Сьогодні світ нам посміхається, нове життя в нас починається. Шкільні покликано дзвінок, такий веселий, як струмок. Не чекайте, любі мами, під вікном школьний нас. Ми уже дорослі стали, ми уже дорослі стали, бо прийшли цей день жаданий. Перший раз у перший клас, перший раз у перший клас. А парки пахнуть так ялинами, і в шибку загляда калинонька, що буде з нами підростати кожний ранок зустрічать. Не чекайте, любі мами, під вікном школьний нас. Ми уже дорослі стали, ми уже дорослі стали, бо прийшли цей день жаданий. Перший раз у перший клас, перший раз у перший клас. Пройдуть літа, дорослі будемо, на школу рідну не забудемо. І 1 вересня завжди тривогу буде нас будить. Не чекайте, любі мами, під вікном школьний клас. Ми уже дорослі стали, ми уже дорослі стали, бо прийшли цей день жаданий. Перший раз у перший клас, перший раз у перший клас.
Полоус Надія Васильівна, вчитель початкових класів. В школі працює 30 років, а в 16-й школі 25. Багато дітей пішло з мого класу. А це, як завжди, кожні 4 роки перший раз у перший клас. І ось знайомтесь, мої першокласники. Веселі, рухливі, кмітливі, а ще які. Дивіться самі.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Ця художниця красиво малює зелене диво. Тут мазок, там мазок, є травичка і листок. Як малює в лісі, в гаї, все навколо оживає. Відгадайте, хто вона?
Це до нас прийшла
Зранку сьогодні тут дощик ходив, він усі квіти від сну розбудив. Чисто вмилися мальви в росі, личиченька круглі, рожеві усі.
Усі личенька рожеві.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок, стороною рідною, дниною погідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших науча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.